Чому різниця між напівметалевими колодками та металевими? Напівметалеві колодки – це органічні колодки, виготовлені із суміші волокон, склеєних смолою. Перевагою таких колодок є низька ціна, а також безшумність роботи відносно металічних колодок. Недоліками напівметалу є те, що при активному гальмуванні вони швидше нагріваються і запікаються. Нагрітими вони втрачають частину своїх властивостей, погано працюють в вологих умовах і швидше зношуються у брудну і в мокру погоду. Металеві колодки – це колодки, котрі зроблені із металевих частинок, сплавлених між собою при високій температурі та тиску. Перевагами металевих колодок є те, що вони працюють в будь-яку погоду добре, не так швидко зношуються відносно напівметалічних колодок, а також у них немає склонності до перегріву і вони не втрачають свої властивості, коли колодка нагрівається. Недоліками металічних колодок є те, що вони дорожчі, ніж напівметалічні колодки, а також що вони в нагрітому стані або в мокру погоду можуть скрипіти. Якщо не знаєте, які колодки обрати, то краще зупинитися на металічних колодках, оскільки ефективність гальмування та більший ресурс нівелюються будь-якими недоліками.